М? Кого там принесло в таку пору? А це ще що за коробка? Нові документи? Серйозно? Потрібно терміново найняти ще когось у відділ криміналістики. Працювати без вихідних 6 місяців підряд — така собі ідея. Новий день, новий труп. Хто б міг подумати, що все моє життя буде так тісно пов'язане із загробним світом. Так, і хто тут у нас? Карен Вітнер, 20 років. Знайдена мертвою в своїй квартирі. Ех, Карен, така молода і вже не жива. Ну що ж, давай поглянемо, що ховається за твоєю білосніжною шкірою. М? Може, привиділось? Казав мені Алекс, треба більше спати, бо так і з розуму зійти можна. Що? Куди він дівся? Так, це вже не смішно. Чорт би побрав того, хто вирішив пожартувати так зі мною. Чи то, може, я вже з розуму схожу? Дивно, зазвичай поліцейські мені телефонують щодо нового виклику. В них всіх мову відняло, що вони мені оце пишуть. Добре, що там? Ну, як завжди, нове місце злочину і без мене ніяк. Боже, що за сморід! Невже один труп здатний так насмердіти посеред вулиці? І де в біса всі поліцейські? Я тут маю сама все розгрібати. І оце усе могло так попсувати повітря? Пару кісток і череп? Мені точно потрібен вихідний.
Це хто тут такий жартівник? Взагалі не смішно. Що тут біса коїться? Добре, бігенько зберу кістки і по конях, нехай поліцейські тут далі самі. Да, біоматеріалу на цих кісточках майже не залишилось. І що мені оце зараз сідати і займатися антропометрією? Воно мені треба. Ну, добре, кісточки. Розкажіть про свого власника. Угу. Чоловік, років за 30. Мав перелом стегнової кістки. Такс. А цей перелом свіжий, явно отриманий перед самою смертю. І цей. Йому що, перед смертю обидві руки поламали? Хоча, може, він так невдало впав з вікна? Але стоп, навколо не було ні одної висотки. Як він міг звідкись впасти? Чи, може, його перетащили? Або собаки розтаскали кістки? Але якби то були собаки, тут були б сліди від їхніх зубів та слина тварин. А тут цього нема, значить, ця версія відпадає. Що ж, або цей пан впав і його перетягнули, або ж вже там поламали руки. Але хто і для чого це міг зробити? Мені потрібно більше документів. Подам сьогодні запит до поліції. А поки відпочим трішки. Здоровий сон потрібен усім. Нові матеріали привезли. Цікаво, що на цей раз? О, пробірки з кров'ю. Не зрозуміла, чого апарат не працює? Він ж новий. Мер Мікадо нам його менше місяця назад подарував. Схоже, прийдеться їхати в центр, використовувати робота. Сподіваюсь, черг там нема. Але ж як воно смердить спиртом, це жах. Я навіть через закриту пробірку відчуваю запах. Проаналізуй цю кров.
Сторонніх речовин у крові не знайдено.
Що? Як це? Тут ж є явний запах спиртів. Перевір ще раз.
Сторонніх речовин у крові не знайдено.
Давай ще раз.
Сторонніх речовин у крові не знайдено.
Та ну, може, ти зламався?
Дурна людина.
Що? Що ти сказав?
Сторонніх речовин у крові не знайдено.
Чорт би тебе побрав. А, Боже, це був лиш сон. А? Хто в таку годину прийшов?
Знову якісь підлітки жартують, напевно. Це вже не смішно. Я схожу з розуму. Тофу? Що ти тут робиш?
Дурна людина.
Карен Вітнер та ще двоє молодих чоловіків були творцями тофу, яких він жорстоко вбив. Пройшло 150 років. Команда із шести науковців знайшли поламаного тофу із розрядженою батареєю у науковому центрі і вирішили його поремонтувати. Тофу ожив.